Привіт, малята, хлопці та дівчата! Ви вже познайомилися з двадцятьома буквами нашої азбуки. Пропоную їх згадати. Готові? Починаємо! А Б В Г Г Д Е Є Ж Z Ye, Ye K L M N, o. Слідуючою 21 буквою буде буква Р. Нагадую, буква Р. Подивимося на літеру Р з усіх боків Давайте знайдемо щось, що може нагадувати букву Р. Це вітрило у судна. А точніше, одне з його видів під назвою Спінакер. Існує навіть споруда у вигляді такого вітрила. Ця оглядова вежа побудована в Англії, і вона також схожа на букву Р. Такий мідний духовий музичний інструмент. Прапор прикріплений до жердини. Звичайна рулетка для вимірювання різної довжини. В такому вигляді нагадує нашу літеру «Р». Сито з ручкою. Чи сачок для полювання на різних комах та рибу? Добре. Які ж існують слова на букву Р. Спочатку ім'я хлопчиків? РУСЛАН. Родіон, Роберт, Ростислав, Роман, далі ім'я дівчаток. Руслана Реїса, Регіна, Рената, Роксолана, наступні смачні слова на літеру Р, Рогалик. Такий хлібобулочний виріб вигнутої форми. Буває з різними начинками, як солодкими, так і солоними. Родзинки. Це сушений виноград. Родзинки переважно використовують у приготуванні різних страв, а також їх можна вживати окремо, як самостійний продукт. Редиска споживання цього коренеплоду підвищує апетит та допомагає в боротьбі з простудними захворюваннями. Ріпа є однією з найдавніших культурних рослин. Смак ріпи схожий на капусту чи моркву, але з більш солодким присмаком. На жаль, на сьогодні цей овоч не користується такою популярністю в нашій країні, як раніше, коли ріпу вживали щодня, її відварювали, смажили, запікали, додавали в каші, супи та салати. З часом ріпу витіснила картопля, яка стала одним з найбільш масових продуктів харчування. Рис одна з трьох найважливіших зернових культур на землі. Разом з пшеницею та кукурудзою рис є основою харчування та порятунком від голоду для більшості населення нашої планети. Переходимо до тварин на букву Р. Равлик. А ви знали, що равлики посідають перше місце серед всіх живих істот? За кількістю зубів. У равлика їх аж 25 тисяч. Щоправда, вони настільки маленькі, що побачити ці зуби можна лише за допомогою мікроскопу. Росомаха хижак, який має довгі та широкі лапи з величезними кігтями. Завдяки цьому гарно лазить по деревах та відмінно плаває. А на додачу ще й потужні щелепи та гострі зуби дають можливість вбивати тварину в 5 разів більшу за себе. Наприклад, оленя, косулю чи лося. Рак, на відміну від Омара, який живе в морях та океанах, полюбляє прісні води. Річки озера водосховища має набагато менший розмір і не такі потужні та масивні клешні. Рись хижа тварина з родини котячих. За розмірами схожа на великого собаку. Майстерно лазить по деревах і навіть скелях, добре плаває та гарно переносить холод. Хутро рисі. Густе, пухнасте та приємне на дотик і вважається одним з найкращих серед інших тварин. Рябчик. Ще цього птаха називають орябок. Він дещо більший за голуба, літає небагато, віддаючи перевагу пересуванню по землі. Рогач. Справжня назва – олень. Харчується переважно соком із старих дерев. Цікаво, що велика кількість людей вважає, що жук має великі роги, але це не так то верхні щелепи. Тому пальці до тих щелеп краще не підносити. А якщо його тримати, то тільки за тулуб. І добре знайомі нам звичайні слова на літеру р. Рюкзак. Ручка. Рукавиці. Предмет одягу для кистей рук. Мають по два відділення. Перше для великого пальця, а друге для всіх інших. Ранок. Річка. Далі розкрасимо букву Р, наприклад, коричневим фломастером. Вийшла коричнева буква Р. А ось викласти літеру Р пропоную таким чином. Спочатку кладемо олівець. І поруч кільце. Олівець можна замінити на паличку для рахунку. Ось так легко та просто. Для завершення залишилося тільки спрямувати букву Р до дошки. Тож на все добре, до нової зустрічі. Лик. Лик.